Коли ми говоримо про те, що варто медитувати і молитися за Україну двадцять четвертого серпня о вісімнадцятій годині, так, ми маємо рацію і це потрібно робити. Взагалі за Україну потрібно молитися дуже часто і особливо в ці дні. А ось саме соляр України в цьому році буде трошки раніше. Він буде двадцять третього серпня, і я прошу всіх запам'ятати, що саме двадцять третього серпня о двадцять третій годині дев'ятнадцять хвилин, до речі, це буде зручно для всіх, тому що вже ніхто не буде зайнятий там робочими, да, моментами і навіть і сімейними, побутовими моментами. Можна буде приділити час для нашої неньки України, тому що наші чисті устремління, наші думки, ось цю точку, це називається точна фаза соляру, коли сонечко на небосхилі стане точно в ту ж саму точку, як і в гороскопі України, і ми будемо відкриватися небесної благодаті. І ось ця небесна благодать допоможе нам е, наші думки спрямувати до Господа, до Творця. Він нас почує, а особливо, якщо це буде колективна молитва, то ви знаєте, да, що саме колективна молитва, вона має дуже потужну силу. Отже, двадцять третього серпня о двадцять третій годині дев'ятнадцять хвилин ми повинні дати можливість сонцю України засвітитися в цьому році.